Пацієнтка, тридцять чотири роки, звернулась до мене цього тижня в понеділок, шостого лютого, зі скаргами на біль в попереку з іррадіацією в ліву нижню кінцівку і підвищення температури тіла десь тридцять вісім з гаком. Десь тут, лівобіч, болюча точка при натисканні. Навіть дотик до цієї зони болючий. Це впевнена невралгія, але, але до чого ж тут температура? А пацієнтка звернулась шостого лютого. Скарги на біль в попереку і підвищення температури тіла з'явились третього, але десь е, з двадцять п'ятого січня з'явилась респіраторна симптоматика, кашель, нежить, кілька днів була підвищена тоді температура. Вона самостійно полікувалась антибіотиком, азитроміцином. Температура нормалізувалась, але шостого лютого ще були респіраторні скарги, і я почав вагатися, від чого температура. Чи від проблеми з попереком, чи це ускладнення респіраторної інфекції. Сечовиділення нормальне, немає підозри на ниркову патологію. Що зміг, е, зробив в плані неврологічного обстеження? Ось такий тест Ласега зробив, який показав м, підозру на неврологічну симптоматику, на ураження корінців. Лікування запропонував симптоматичне і запропонував обстеження. Загальний аналіз крові був виконаний сьомого лютого, гемоглобін нормальний, лейкоцити дещо підвищені, ШОЕ в нормі, лейко-, лейкоцитарна формула за відсотками нормальна. Якась нотка запалення нібито є, але нічого впевненого тут немає. Загальний аналіз сечі також від сьомого лютого. Так, питома вага. Далі Нітрити мінус-плюс на межі, на межі норми. Дещо підвищений білок на межі норми. Лейкоцити автомат не бачить. Тобто немає підозри на ниркове ураження. Зробили У З Д. У З Д зробили дев'ятого. І що ми маємо? Хм. Про жовчний міхур це норма. Нефропатія. Ніякої конкретики. Мікроліти – це у кожної здорової людини. Деякі а, фахівці по У З Д знаходять цей так званий пісок, якого там нема. Немає тут а, діагнозу, немає конкретики. А, темпера... а температура росте. І я починаю думати. Починаю думати про бочку. Але не таку, а про ось таку бочку томографічну. І думаю, що робити. Чи зробити К Т, але це треба обов'язково з контрастом. Чи зробити М Р Т внутрішніх органів, чи зробити М Р Т хребта. І все ж таки, з урахуванням того, що характер болю невралгічний, може спондилит, я запропонував зробити М Р Т поперекового відділу хребта. М Р Т зробили сьогодні. І ось такий висновок. Так, це е, чергові фрази про протрузії, про остеохондроз. Цей остеохондроз є у кожної дорослої людини. Але а, набряк паранефральної клітковини. Лівобіч. О! Зараз все показую. Печінка, права нирка, ліва нирка. І ми бачимо ось капсула нирки, і ми бачимо ось таке порушення між лівою ниркою і селезінкою, ось такий білий прошарок. Це і описано як реакція клітковини, це е, реакція вздовж капсули.
І ось така реакція лівобіч, а правобіч такого нема. Це спина, рухаємось вперед, і ось ми бачимо, що ось реакція і ось реакція, яка симулювала неврологічний біль. Ураження капсули симулювало характер невралгії. Ось права нирка здорова, а ось ліва. Тут і структурність інакша, але вздовж капсули є ось така реакція. Тепер давайте в іншому розрізі. Так, жовчний міхур, тканина печінки, ліва нирка, права нирка. І що ми бачимо? Ось в лівій нирці ось таке ураження. Правобіч норма, лівобіч ураження. Так, так і так. І що ж це за ураження? І як до цього відноситись? Сечових симптомів зараз немає. Сеча прозора. Каже, що інколи буває дещо насиченого кольору, але сечовиділення вільне і безболісне. Я вважаю, що це є запальна реакція. Це запалення. Темпер... Так, температура вже сьогодні вже до сорока. Я запропонував госпіталізацію, пацієнтка відмовилась, і тому я запропонував лікування. Я запропонував захищений а, цефтриаксон під назвою Цефтрактам або аналог Сульбактомакс. Один флакон на день. І запропонував левофлоксацин п'ятсот міліграмів два рази на день. Далі будемо дивитись. Мій висновок зараз це таке запалення, пієлонефрит. До речі, в неї колись був пієлонефрит з температурою, але симптоми були інакшими.
Вона і сама е, не вважала, що це ниркова проблема. І я так не вважав. Але М Р Т чітко доводить. Ось ліва нирка і ось зони ураження. Так, тут і тут. Чи можуть бути інші варіанти? Може бути. Але зараз вона лікується антибіотиками, а далі будемо дивитись.